Бажаю здоров'я, Чернігівщина. За давніми українськими традиціями свято Різдва прийнято зустрічати всім разом вдома за родинним столом. Та останні 9 років дуже багато тат та мам, доньок та синів зустрічає свою першу зірку у бліндажах, в окопах, під звуки канонади та під зарево снарядів, які розриваються на нашій землі. Протягом останніх 2 років домівок, в яких вже ніколи не зберуться всі разом, з'являється ще більше. Та не згасає віра, віра у нашу велику перемогу. І це не про різдвяне диво, це про незламну, потужну боротьбу одвічно вільного, великого українського народу. І сьогодні ми всі разом просимо у Творця перемоги, перемоги для нашої країни, миру для кожної нашої родини. І сьогодні кожен з нас має зробити все, щоб на своєму місці наблизити нашу велику перемогу. Наближаємо перемогу з Новим роком та Різдвом Христовим.